Друзі, всім вітання! Сьогодні хочу показати вам ось це Кенго, це наш автомобіль, який прослужив нас 2 роки, на якому ми їздили по місту, возили колеса та різну всячину. Автомобіль, який жодного разу нас не підвів, завжди виручав. Так склалося, що ми купили вже новий автомобіль в нашу команду, ну а цей будемо продавати. І хочемо віддати його в хороші руки, тому що дійсно класна машинка. Як бачите, Кенго в довгій базі з 1,5 дизельним мотором. Автомобіль повністю ціленький і також він повністю обслужений. Авто у нас 2015 року, 1,5 дизель, 55 кВт, п'ятиступочка, дуже зручний автомобіль їзди по місту. До речі, він весь в рідній фарбі, в дуже класному візуальному стані, ну так само і в технічному. Ззаді у нас є парктронічки, ну і подивіться саму булку, як вона виглядає. Вона повністю обшита, в дуже класному стані. Видно, що тут нічого важкого не возили. Дуже гарний стан. Резина, до речі, вся майже нова, вона ось так все виглядає. Класний протектор, все по колу в хорошому стані. Ну і салончик. Салончик у нас, в принципі, в такому стані, як він є, як ми їздимо, в робочому, сидіння у нас з підігрівом, є автономний опалювач. Пробігу зараз 190 тисяч, є також кондиціонер, кондиціонер заправлений, кондиціонер працює, тобто робочий, повністю справний. Тому, хто в пошуках собі хорошого помічника, зверніть увагу на цей автомобіль. Автомобіль, який повністю справний, повністю обслужений, замінений комплект ГРМ, замінювалися вчасно масла, фільтра, на хорошій резині, підвіска в справному стані, ніяких лишніх витрат вам не потрібно. Сіли і поїхали. Автомобіль, який буде працювати і приносити вам користь.